За кермом ось цього автомобіля настоятель Свято-Троїцького храму отець Анатолій Безрідний.
Що з вами случилося? Чого у вас такий різкий запах алкоголю в машині?
Ну це бидло. Ну ви нормально.
Так, не, не ображайте, не оскорбляйте.
Говорити на камеру чоловік відмовляється. Тим часом містяни зі священником роблять селфі. Правоохоронці отця Анатолія ведуть перевіряти вміст алкоголю в крові. Результат – майже в п'ятнадцять разів перевищення норми.
При проведенні освідчення на алкоголь виявлено в видихаємому повітрі два цілих дев'яносто чотири проміля алкоголю. Хто б вона не була, в якому б вона ранзі чи ні не була, а як воно п'яне, то воно п'яне.
За таку поведінку священнослужителю загрожує покарання.
В подальшому на вищевказаного водія буде складено протокол за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
В автівці священника правоохоронці знайшли і порожні пляшки з-під алкогольних напоїв. Ось ці прихожани Свято-Троїцького храму говорять, нетверезим за кермом отця Анатолія бачили не раз.
В що превратилась наша церква? Подивишся, як служби проходять. Він тут півчаса побув, поміг сповідувати і смився, нема його.
Неоднократно я бачив, що він їздить п'яний за рулем.
Коли буває, що на службі отець Анатолій, він ніколи служба не починалася в той час, який заплановано.
Тепер священика позбавлять водійських прав на рік та оштрафують на десять тисяч гривень. Ольга Боцула, Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, Полтавські телевізійні новини.